Дорогі друзі, 27 вересня обов'язковий спомин святого Вікентія де Поля, покровителя лікарень. Навчався у францисканській школі в Даксі, згодом вивчав теологію в Тулузі. На пресвітера був висвячений 1600 року. Прагнув кар'єрного просування, тому намагався підтримувати контакти з людьми, наділеними майном і владою. 1604 року, невдовзі після отримання ліценціату з теології, потрапив у полон і був проданий в рабство. У Європу зміг повернутися лише 1607 року, коли навернув у християнство свого четвертого власника і разом з ним утік зі Стамбула. 1608-1620 роки стали часом формації Вікентія. На його духовне зростання вплинули святий П'єр де Берюль, отець Андре Дюваль і спостереження за людським горем. У той період майбутній святий був настоятелем у парафії під Парижем, наставником генеральської родини Гонді і капеланом каторжан. 1617 рік став переломним для Вікентія. Він дедалі глибше пізнавав свою вбогість і прагнув допомагати нужденним. Гурт священиків, що його підтримував у цьому служінні, згодом став згромадженням отців-місіонерів, а в 1633 році виникла жіноча гілка згромадження сестер милосердя. Вікентій, вибравши бідність, зі своїми духовними дітьми піклувався про бідних, покинутих, калік і жебраків. Активно проповідував, щоби підвищити рівень духовності люду. Особливу увагу приділяв підготовці молодих кандидатів до священства. Під час громадянської війни у Франції допомагав постраждалим. Багато років був членом Королівської ради. Канонізований 1737 року, його тіло нетлінне. Зображають святого в чорному чернечому вбранні і у плащі. Атрибути – це дитя на руках або поруч, ангел, розп'яття, полум'яне серце в руках. Покровитель заснованих згромаджень, благодійних організацій, особливо католицьких, кліру, в'язнів, лікарень. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.